Я повернувся до тренувань в школу Xtreme Karts після довгої та вимушеної перерви. Це було останнє тренування перед зміною конфігурації треку. Загалом, через перерву, а також тому, що я вирішив змінити положення рук на кермі на більш правильне і в моєму випадку менш травматичне, то в попередніх заїздах того дня я їхав не дуже. На останній заїзд, який ви зараз і бачите, мені дістався доволі повільний карт. Так само не пощастило і Віктору в чорному шоломі попереду, через що в нас вийшла доволі цікава боротьба. Віктор, між іншим, рекордсмен треку під накриттям. Тому дивимось. Тут можна побачити, наскільки наші з Віктором карти відстають від швидких. На кінці цієї прямої у мене зазвичай швидкість 59-60 км за годину, на цьому карті лише 53. Тому ми досить швидко відстали від інших учнів, які їхали високі хвилина 03, низькі хвилина 04, в той час як ми їхали хвилина 06. Я скоротив дистанцію до Віктора і помітив одну деталь в його траєкторії, яка потім дасть мені можливість атакувати. Але поки їду за ним і просто стараюсь його наздогнати. Помітив ліворуч розбитий бар'єр. Подумав, що наступного разу треба спробувати вийти ширше в цей поворот, використавши додаткове місце, що з'явилося. Старі звички не так просто перебити. Зверніть увагу на положення рук. Ліва нормально, права по-старому. Згодом я це побачу і виправлюсь.
Згадав про руки, переставив. Взагалі ідея в тому, щоб замість тягнути кермо в повороті, треба його штовхати протилежною рукою. Кажуть, почергове кермування то лівою, то правою рукою покращує техніку. Спробував перший дайв в цьому повороті. Дайв невдалий, я був задалеко і не вистачило швидкості. Ледь розминулись. Вийшов ширше за рахунок розбитої стінки, як і планував. Проте на швидкість це ніяк не вплинуло. Як був повільним, так і залишився. Знову контркермую в цьому повороті через зашвидкий вхід. Це недобре, бо шкодить швидкості на виході. Оп, спіймав гаву, згубив апекс. Змазав і цей поворот, зайшов надто вузько. А тут перегальмував, зловив занос і загасив обороти перед довгою і дуже важливою прямою. Помилка на помилці сьогодні. Віктор теж час від часу помиляється, і я скорочую відставання. Нарешті хороший вихід перед прямою. Цей поворот досить важко мені дається завжди, але сьогодні я розраховував його проходити на повному газу, враховуючи те, що карт не такий потужний, як завжди, проте не мав на це достатнього зацепа.
Віктор помітив, що я не відстаю, і помахав рукою на камеру. Я подумав, що він хоче мене пропустити, але в мене не вистачило потужності обігнати його на прямій. Та й він не те, щоб мене пропускав насправді. Другий дайв в цьому місці. Цей уже більш успішний, ми порівнялись. Тим не менш, Віктор випередив мене позовні, бо мав кращу швидкість на виході і поїхав собі далі. Добре розігнався, знову скорочую відстань. Дайв всередину, пізне гальмування. Ми порівнялись. Жму Віктора як можна правіше, але залишаю місце. Я знову всередині намагаюсь заблокувати інсайд. Трохи ковзаю, а Віктор за мною не розгубився, вийшов краще і цього разу сам зайняв середину. Лайк такій боротьбі. В спину подув вітер і таке відчуття, що додав швидкості і зацепу в цьому повороті. Віктор почав активно оборонятись, заходжу ширше. Він криє інсайд, я знову залітаю на максимально широку траєкторію. Як тільки він почав оборонятись, втрачаючи час на цьому, мені стало легше його наздоганяти. Мені ж не треба оборонятись ні від кого, я і так останній їду. Вітя знову забуває закрити цей поворот, і я знову кидаю дайв-бомбу. Але, схоже, він знав, що отримує кращий вихід і обганяє знову.
Тренування закінчене. Дякую за увагу і до зустрічі на оновленому треку.